Так, добрий ранок, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка нашої компанії. Ну що ж, сьогодні з вами хочу поговорити про те, де брати натхнення. Напевно, ви знаєте і бачите, і відчуваєте, що іноді кожен з нас, або люди в нашому оточенні, або саме ви перебуваєте в стані, що, ну, наче як нічого не хочеться, немає енергії, все набридло, прокрастинуєте і так далі, і так далі, і так далі. Про що це говорить? Це говорить перше. Іноді це може бути пов'язано з тим, що ви ось в цю одиницю часу не розумієте, що насправді для вас важливо, що вас надихає, чого ви прагнете в вашому житті. Розумієте? Тобто, простими словами, це називається, що людина забула про свої мрії. Да? Тобто вони начебто в неї є, вони навіть можуть бути для неї прописані. Але ось в цій рутині, да, в повсякденному житті проблем зазвичай у продуктивних людей настільки багато, що ось це їх поглинає, да, оця рутина. І люди дійсно забувають про те, куди вони взагалі рухаються, що їх надихає, які їх мрії. Це перше. Друге, що може бути? Друге може бути те, що людина поставила собі цілі, вона рухається до них, але в її житті, можливо, відбуваються якісь зміни, вона, наприклад, проходить якесь навчання, можливо, щось взагалі змінилося настільки, що ті цінності, да, які були на момент постановки цілей, вони вже не ті, і насправді людина не усвідомила, що це те, до чого вона рухається, її вже не надихає. Третє, що може бути, що людина <laughs> взагалі не дивиться в майбутнє. Да, я знаю таких людей, їх насправді дуже багато. Тобто люди, які взагалі не дивляться в довгострокову перспективу свого життя. Да? Тобто вони начебто живуть одним днем, а, ну, насправді це зазвичай не амбітні люди, але вони якимось чином, ну, да, можливо, для мене не амбітні, тому що, ну, якби я сама люблю виклики, Я люблю, коли люди дійсно, знаєте, замахуються, якщо так можна сказати, на щось таке, знаєте, що надихає саме мене. Але ж не всі люди такі, це нормально, тобто це просто те, що треба розуміти. Але я хочу сказати про те, що є категорія людей, які живуть без натхнення такого прямо, да? Їх наче може все влаштовувати в сьогоденні, але ж, але ж насправді не надихає. То давайте я просто вам сьогодні нагадаю. Я знаю, що наші тайм-менеджмент зарядки дивляться зазвичай наші випускники, люди, які нас навчаються, наші студенти, є люди, які просто там перший раз дивляться. Да? Давайте просто нагадаю для випускників, а для новеньких скажу про те, що натхнення зазвичай нам надають наші мрії, наші бажання. І немає значення, це довгострокові якісь бажання чи короткострокові. А, да, нас має надихати щось, ради чого ми маємо, ну не маємо, да, ми встаємо, ми радіємо і розуміємо, о, клас, сьогодні ще один день для того, щоб я рухався, рухалась ось до того, чого я насправді прагну. Тож дивіться, яка сьогодні для вас порада. Я знаю, що у багатьох з вас є списки бажань. Відкрийте їх, передивіться, нагадайте собі те, що вас надихає і до чого ви прямо сьогодні хочете рухатись. Да, можливо, це буде щось одне, і ви, наприклад, визначите, що, що, наприклад, цей новий рік ви хочете провести ось так. І ви почнете вже до цього готуватися. Да? Хтось, наприклад, хоче кудись поїхати, хтось хоче побути з родиною, хтось хоче, не знаю, створити, можливо, якийсь ритуал, церемонію а, в новогодні, новорічні свята і так далі. Да? Тобто оберіть те, що вас буде дійсно надихати. Передивіться ті мрії, можливо, які ви писали колись, і вони для вас вже зараз зовсім не мають значення, то ви можете їх вичеркнути і замінити їх на те, що сьогодні вас надихають. Тобто перша порада – це передивитись, надихнутись і почати рух. Да? А рух ми як починаємо? Коли ми плануємо певні кроки. Ось в нас, наприклад, да, ми зараз вже третій рік поспіль ми створюємо новорічний наш проєкт, куди, до речі, ми вас, <laughs> да, вже запрошуємо.
І в нас вже є розуміння, коли він відбудеться. Ми розуміємо, як ми туди будемо збирати людей, яким чином ми це будемо робити. І ми це плануємо, да? Тобто в нас, в нашу, нашім, в нашому плані по компанії це вже розплановано. Ми вже знаємо, що буде відбуватися, коли, яким чином ми це будемо робити. Да? І коли, наприклад, я проводжу координацію з підлеглими, то ми вже плануємо кроки. І, звісно, да, ми рухаємось ось до того результату, який ми собі намріяли, і кожного дня ми якимось чином до цього наближаємось. Да? І коли в нас є маленькі м- досягнення, давайте так скажемо, да, а, певні кроки ми виконуємо, то нас це надихаємо. Ось надихає, да, то, тому що ось тут ми створили лендінг, отут ми ствердили концепт, ось тут ми а, зрозуміли, яким чином ми будемо просувати і так далі. Да? А, це простий приклад. Тобто нагадати і рухатись собі, да, до своїх мрій. Друге, я знаю, що є люди, у яких немає списку бажань і мрій. А, то це треба створити. Не мені треба, да? Це треба вам. Для чого? Для того, щоб ви а, розумієте, в момент, коли ви пишете, а потім, коли ви це будете передивлятися, ви будете розуміти, що у вас є майбутнє не те, яке вам підкидає життя, а те, яке ви самі для себе прагнете, і ви до цього рухаєтесь, розумієте? І вам не треба собі говорити, ой, блін, сьогодні якийсь не такий день, щось мене нічого не надихає і так далі. Якщо вас нічого не надихає, створюйте мрії і бажання. А, все просто, да? Ми живемо для того, щоб отримувати задоволення від життя. А як ми їх отримуємо, ці задоволення? Коли ми розуміємо, чого ми хочемо, ми це плануємо, ми діємо в напрямку цього, і ми отримуємо результат. Ось так відбувається наше життя. Так, це була друга порада. І третя порада. Да, ось е, я говорила про людей, які е, з, е, ну, з моєї точки зору, да, в мене є, наприклад, в оточенні, і вони не є амбітні. А, і я сказала, що це нормально, тому що не всі хочуть там покоряти якісь великі а, вершини, тому що ми всі різні. Але ж, да, коли е, я дивлюсь на цих людей, я розумію, що іноді у цих людей немає якихось амбітних цілей, бажань і так далі, тому що їх взагалі ніхто не вчив тому, да, е, з чого складається щастя.
Тобто, що рух до твоїх цілей, да, і чим більше ось ці цілі, мрії, чим вони більш амбітніші, тим більші бар'єри тобі треба буде долати. Тим більше кайфу ти отримуєш від життя, тому що це закон. Да? Закон е, в тому, що ми отримуємо задоволення під час того, як ми рухаємось до своїх цілей. І, звісно, якщо в нас немає цілей, в нас немає якихось амбітних бажань, то ми не долаємо бар'єри, ми знаходимося в зоні свого комфорту, і нам не треба нічого вирішувати. Да? Тобто, про яке щастя може бути? Все зрозуміло, все комфортно, все, все окей, да? Тільки чомусь сумно. Так ось, друзі, якщо комусь з вас сумно, якщо комусь з вас все набридло, немає натхнення, да, підвожу підсумки. Перше, ви передивляєтесь список своїх мрій, їх оновлюєте і плануєте певні кроки, як ви будете досягати певних конкретних мрій. Це перша порада. Друга, якщо у вас не створений список бажань і мрій, ви його створюєте і також обираєте, до чого ви ось прямо в цей період часу будете рухатись і робите це, плануєте і робите. А, а якщо ви розумієте, що ви взагалі на це так не дивилися, да, що а, натхнення, воно створюється мріями, амбітними цілями і рухом до них, то тут, звичайно, да, я вас запрошую до нас на навчання. А, немає значення, це буде наш новорічний проєкт, який ми скоро вже будемо анонсувати. І, до речі, тих, хто нас дивиться весь час, ви є нашими постійними клієнтами. Я вам дуже раджу, та, бути присутніми на презентації цього проєкту, тому що там будуть найцікавіші, найкрутіші умови. І прямо оцей етер ми будемо, назвемо йому, да, його, по секрету вам кажу, для своїх, тому що там дійсно будуть найліпші, найкращі умови для вас. І немає значення, да, людина піде на цей наш новорічний проєкт, чи ви підете на наш системний тренінг Турбо двадцять один. Це все про те, як дивитися в майбутнє і як створювати своє життя, яке вас буде надихати. І там, і там, да, ми говоримо про те, що в першу чергу важливо зрозуміти, куди ти хочеш рухатись. І дійсно ми в цьому допомагаємо, тому що я знаю, на жаль, я знаю, що дуже багато людей не знають, куди вони хочуть рухатись.
І дійсно вони задають питання, а як зрозуміти, чого я хочу насправді? І в цьому ми також допомагаємо. Тож дивіться за нашими анонсами і реєструйтеся, якщо ви розумієте, що вам це потрібно, на наш новорічний проєкт або на наш наступний Тайм-менеджмент Квест Turbo двадцять один. І ще, що я хотіла сказати, друзі, я зрозуміла, що, ем, знаєте, в нас такі зараз е, певні зміни відбуваються е, в компанії, в моєму оточенні. Я навіть нещодавно ділилася зі своєю командою своїми спостереженнями про те, що людина, яка обирає для себе певний шлях, да, а зрозуміло, шлях, він, він якби веде нас до певної цілі. Якщо людина це обрала для себе, да, і вона рухається цілеспрямовано туди, куди вона хоче прийти, і вона дійсно приділяє цьому увагу, намір, свій час, то навіть якщо, да, на перших кроках, там, в перші якісь етапи нічого не виходить, складно, дуже багато бар'єрів, якщо людина вірна своїм цілям і вона дійсно продовжує рух, просто продовжує рух, да, ще один крок, то з часом, я просто, ну, стільки в мене прикладів, прикладів, да, останнім часом, ось як підтвердження цьому, вона дійсно прямо, знаєте, як квантовий стрибок отримує, і в неї прямо, ну, життя може бути прямо різко, да, вона може перейти на інший рівень. І в мене в житті так було, і я дивлюсь на команду свою, да, і я можу сказати, що, наприклад, в нас є така посада, да, це бізнес-тренер компанії BogushTime. І я знаю, що ці всі наші існуючі тренери, і навіть ті, які вже з нами не працюють, але вони там багато років були з нами, да, і в них дійсно був в цьому успіх, це ті люди, які для себе це обрали, і вони рухались, да, наскільки це не було складно, да, наскільки там багато було викликів. А повірте, бути тренером компанії BogushTime – це великий виклик кожного дня. І коли людина обирає для себе це і рухається, да, то її, її очікує успіх. Все. І тут я просто вам ще хочу сказати, що зазвичай чомусь дуже багато людей вважають, що якщо ось я тут приклав трохи зусиль, трохи часу в це вклав, і в мене нічого не вийшло, та все, буду завершувати, це не моє, я піду далі.
Але я спостерігаю, я багато про це читала, я багато чого вивчала. І я розумію, що, знаєте, оце коли кажуть десять тисяч кроків в певному напрямку, десять тисяч годин, вибачте, в певному напрямку дають тобі з часом стан профі, да, експерта, гуру, як завгодно це можете назвати. Я не рахувала, я не можу стверджувати, що десять тисяч саме годин, да, але я точно знаю, що якщо людина обирає собі шлях, обирає собі ціль, да, і рухається з наміром, з натхненням, з готовністю вирішувати проблеми, да, долати бар'єри, то вона дійсно виходить на, на певний рівень і її дійсно можна назвати гуру. Тож тут я ще вам хочу порадити, да, що якщо, можливо, ви за собою помічали, що ви стрибаєте сюди, туди, ось туди, отут не вийшло, то просто оберіть для себе, да, ось зараз виріште, куди я хочу рухатись. І виріште, наприклад, да, що я буду до цього рухатись там певну кількість місяців або певну кількість років. І що я дійсно, да, хочу досягти оцього результату. І у вас це вийде. Да, якщо у вас не буде сумнівів, а ви знаєте, да, що, можливо, хтось не знає, але мені дуже подобається, що вірність – це коли вибір завершено. Тобто, да, коли я визначилась з чимось або з кимось, і я більше нічого не шукаю, ось це і є вірність. То будьте вірні своїм цілям хоча б якийсь період часу, і ви скажете собі дякую через оцей період часу, і ви будете поважати себе, тому що ви не розкидались, да, скрізь, у вас дійсно будуть досягнення, вас будуть поважати і про вас будуть казати: о, це, наприклад, крутий тренер BogushTime. До речі, в нас є вакансії. <laughs> Тут я, знаю, теж сама себе змотивувала. В нас є вакансії в компанії. Тож, дивіться, да, якщо ви там або в вашому оточенні хтось хоче працювати з нами, хоче робити вклад в таку велику справу, як допомагати людям змінювати їх життя за допомогою тайм-менеджменту і секретів успіху та ефективності, то, будь ласка, пишіть нам, ми обов'язково з вами поспілкуємось і, можливо, саме ви створите кар'єру в нашій компанії. Ну, а сьогодні, як завжди, плануйте свій день, рахуйте свій час, прописуйте задачі, розставляйте пріоритети, складайте розклад.
І рухайтесь в напрямку того, що вас надихає. Ну, я вам сьогодні бажаю, звичайно, класного, гарного дня і нехай натхнення завжди буде з вами. Це дуже важливо, і я прямо хочу, щоб у кожної людини, з якою я маю справу, до якої я можу дотягнутися, да, ось це натхнення завжди було з нею, тому що я знаю, що це зовсім інші люди, коли вони чимось надихнені. Пока!